Його називали підкорювачем нейтронів та останнім універсальним фізиком ХХ століття. Якби його наукові праці були виконані різними дослідниками, то за них можна було б присудити 8 Нобелівських премій. Сам видатний фізик Енріко Фермі казав про себе: «Коли б я міг запам'ятати назви усіх елементарних частинок, то став би ботаніком». Він народився 29 вересня 1901 року в Римі та був наймолодшим із трьох дітей Альберто та Іди Фермі. Надзвичайні здібності та чудова пам'ять дозволили Енріко бути першим у навчанні та пройти трирічний курс ліцею за 2 роки. Він блискуче склав іспити до вищої нормальної школи у Пізі, навчання у якій він поєднував із заняттями в інституті. Професор, який приймав іспити, прийшов у захоплення від здібностей юнака та сказав, що за всю свою довгу професорську діяльність не бачив нічого подібного. Самостійно, за підручниками, Енріко вивчив вищу математику, теорію відносності та квантову фізику. Завдяки протекції впливового директора Римського фізичного інституту Орсо Маріо Корбіно, Енріко вирядили на стажування до Германії та Голландії. Там він працював під керівництвом Макса Борна та Пауля Еренфеста, познайомився із Альбертом Ейнштейном та іншими провідними фізиками. Наприкінці 1925 року, дізнавшись про принцип Паулі, Фермі розрахував статистичний розподіл таких частинок, як електрони, протони та нейтрони. Зараз їх називають ферміонами. У 25 років Фермі посів нову кафедру теоретичної фізики у Римському університеті, де за підтримки молодих талановитих учених створив свою наукову школу. Пізніше її жартома називали кафедрою Фермі-фізики, а сам Фермі, за аналогією із головою католицької церкви, отримав прізвисько Папи. У 27 років Енріко одружився із Лаурою Кашен, і незабаром у них народилися син та донька. Разом із Лаурою Фермі написав класичний шкільний підручник з фізики, що був перекладений на всі основні європейські мови. Фермі був дуже педантичною людиною. З 6 до 8 ранку обмірковування та написання теоретичних статей. Вдень двогодинна перерва для відпочинку та обіду, рівно о 10 вечора він лягав спати. Вільний час учений присвячував альпінізму, зимовим видам спорту та тенісу. У 1933 році Фермі створив теорію бета-розкладу важких елементів та поставив перед собою мету викликати штучний розклад атомного ядра. Альфа-частинки, які звичайно застосовувалися, він замінив на нейтрони, якими почав бомбардувати всі елементи таблиці Менделеєва. У результаті Енріко Фермі виявив 50 нових радіоактивних ізотопів. Вчений також помітив, що у насичених воднем речовинах нейтрони сильно уповільнюються та легше вступають у ядерні реакції.
Після приходу до влади в Італії фашистської диктатури Муссоліні в Україні прийняли антисемітські закони, під які підпадала дружина Фермі. У 1938 році Енріко Фермі разом із родиною поїхав до Стокгольму на церемонію вручення Нобелівської премії. Одразу після неї вчений разом із дружиною та дітьми поїхав до Америки. У 1939 році німецькі вчені Отто Ган та Фріц Штрасман виявили, що при опромінюванні урану нейтронами відбувається його розщеплення. Фермі одразу ж вказав, що за протікання цієї реакції повинна виділятися велика кількість енергії, та висунув ідею ланцюгової реакції. У 42-му році за рішенням президента США Рузвельта почав працювати Манхеттенський проект із розробки атомної зброї. Енріко Фермі призначили керівником робіт зі створення ядерного реактора, який побудували в Чикаго під трибунами університетського стадіону. 2 грудня 1942 року було проведено першу у світі ланцюгову реакцію поділу атомів урану. Свою роботу Фермі продовжив у Лос-Аламосі та взяв безпосередню участь у підготовці першого ядерного вибуху. 6 та 9 серпня 1945 року дві атомні бомби скинули на Хіросіму та Нагасакі. Фермі не заперечував проти цього, він казав: «Не докучайте мені зі своїми гризотами совісті. Врешті-решт, це чудова фізика». Пізніше він зрозумів свою помилку та різко виступив проти використання ще страшнішої зброї – водневої бомби. Великий фізик ХХ століття Енріко Фермі пішов з життя 29 листопада 1954 року, коли йому було 53. Наступного року фізики відкрили новий елемент періодичної системи, який назвали фермієм на його честь.